Тема уроку — рівняння кола і прямої. Ну, зараз взагалі по кожному пункту. І так, не тільки можна написати рівняння кола і рівняння прямої, можна написати рівняння фігури на площині. І різні фігури, от як на малюнку, на рисунку 31 є пряма. Вона є графіком функції y дорівнює x. Тобто рівняння цієї прямої y дорівнює x. І є таке означення, що рівняння з двома змінними x, y називають рівнянням фігури f, довільної фігури на площині, у прямокутній системі координат, якщо координати будь-якої точки фігури F задовільняють це рівняння. І будь-які два числа, що задовільняють це рівняння, є координатами деякої точки F. Тому, ну, наприклад, ті функції в алгебрі, які ми вчили, там пряма, гіпербола, парабола, нагадую, то рівняння y дорівнює x квадрат це рівняння параболи. І довільна точка, якщо її взяти, ну, якщо взяти довільну точку, яка належить графіку параболи, буде задовільняти рівняння. Ну, це зрозуміло, якби з алгебри. Далі рівняння кола. Теорема про рівняння кола, і у нас є рівняння кола, яке потрібно записати. Якщо у нас коло має центром точку С на рисунку 33, координати цієї точки С, А і Б, ось вони підписані, то рівняння має вигляд х мінус а у другій степені плюс y мінус b у другій степені дорівнює r у другій степені. R – це радіус цього кола. Радіус кола. Ну і якщо взяти любу точку, яка належить, довільну точку, що належить колу, і підставити значення в це рівняння замість x, y координати точки, то ми отримаємо вірну рівність. Ну і тут от доведення, то як виводиться це рівняння за формулою відстань між точками.
Ось, оскільки відстань між точками – це корінь квадратної суми квадратів різниці одноіменних координат, то радіус можна вважати також як відрізок, і цей радіус у нашому малюнку CM, він дорівнює R, і за формулою відстані між точками C і M, якщо прийняти координати довільної точки М за X, Y, а точка С, нагадую, має координати А і Б, то за формулою відстані між точками ми запишемо таке рівняння. Ну, корінь прибрали, звели до другого степеня ліву і праву частину. Тобто радіус там дорівнює корню квадратному, ось написано, і зараз підкреслюю. Ось. Це у нас радіус дорівнює. Якщо звести обі частини до другого степеня, то ми отримаємо таке рівняння. Так, це рівняння потрібно записати. Зараз я витираю і йдемо далі. Наслідок цього рівняння, що якщо центр кола знаходиться, тобто співпадає з початком координат, то рівняння має такий вигляд: х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат, оскільки а і b нульові координати. Це теж запишіть рівняння кола, якщо центр є початок координат. Якщо центр є початок координат. Йдемо далі. Далі в підручнику розібрано задачу. Давайте теж її розглянемо. Задача на ту тему, яку я тільки що пояснюю. Визначте центр і радіус кола заданого рівняння. Ну і нам дано таке рівняння. Х квадрат мінус 4х плюс y квадрат плюс 2y мінус 11 дорівнює 0. Давайте я його випишу, я його поясню, як узнати, якщо нам надано рівняння, центр і радіус кола. Записую це рівняння. Квадрат плюс 2y Мінус 11. Дорівнює 0. Так, яке у нас рівняння кола? Спочатку ми його виписуємо. Формулу саму х мінус а у квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює радіусу квадрату. Так, щоб визначити центр, нам потрібно перетворити наше рівняння до такого вигляду, як я тільки що записала. Так, і так, ну, як це можна зробити? Зверніть увагу, в першій дужці повинен бути х, другій y, тому ми групуємо, ну, таким чином підбираємо наші одночлени, щоб х згрупувався в одній дужці, а y в іншій. Ну, зверніть увагу, що дужка вона ж у квадраті. Тому ми зараз виписуємо х квадрат мінус 4х. І ми бачимо, що є формула, і треба зробити, але ж у нас, ну як, немає ще одного числа, щоб отрималась формула, тому дивимося, х квадрат мінус 4х. Що потрібно додати, щоб вийшла формула квадрат різниці? Нагадую, 4х – це подвоєний добуток. 4 ділимо на 2, отримуємо 2. Х у нас вже є, значить друге число – це 2. 2 в квадраті – 4. Але ж ми додали четвірку самі, тому потрібно її відняти, щоб не змінилась рівність, тобто, щоб не нарушилась ця рівність. Далі нам потрібен плюс по формулі, ставимо плюс. І в другій дужці ми збираємо формулу для y. Y квадрат плюс 2y. 2y подвоєний добуток. 2y ділимо на 2, залишається 1y. І y у нас є, а 1 у квадраті нам дасть друге число для формули. Але ж ми додали 1 і повинні його і відняти. Відняли 1. Що ми потім робимо? Дивимося, всі ми врахували наші одночлени, що належать лівій частині. Ні, там іще у нас мінус 11. Мінус 11. Дорівнює 0. Далі кожну дужку ми перетворюємо в квадрат різниці. Перша дужка х мінус 2 у квадраті.
Плюс, ну, ми йдемо до цього вигляду. Друга дужка. Y плюс 1 у квадраті. А всі числа, дивіться, потрібно перенести в праву частину, і тому ми дивимося, що у нас буде. Рахуємо всі наші числа. Мінус 4, мінус 1, мінус 5, мінус 11, мінус 16. І мінус 16 переносимо в праву частину, це буде 16. Таким чином ми отримали рівняння кола. І за цим рівнянням вже можна визначити центр, бачите, від нас просять знайти, і радіус кола. Дивимось, центр, нехай це буде точка С. І центр кола – це координати А та Б. Зверніть увагу, в дужечках мінус А і мінус Б. І тоді координати у нас додатні. Якщо від'ємна координата, то в дужечках буде плюс. Тому дивимось по х координата у нас порівнюємо з нашим рівнянням кола. Це двійка. А координата по y у нас в дужечці був мінус, але утворився плюс. Значить, координата була від'ємна. Тому що коли віднімаємо від'ємне число, мінус перетворюється в плюс. І так, це центр кола ми визначили. Центр кола. І нас просять ще радіус. Дивимося, в правій частині нашого рівняння знаходиться R у другому степені. Значить, 16 – це радіус у квадраті, а значить радіус дорівнює корінь із 16, тобто 4. Буває таке, що у нас буде ірраціональне число радіус, ну нічого страшного, таке теж може бути. І так, центр кола, це у нас така відповідь. 2 мінус 1, радіус кола 4. Це ми розібрали задачу за темою рівняння кола. Ну, візьмемо зараз це, очистимо малюнки. Наступна підтема – це рівняння прямої. Рівняння прямої. 7.3. Ну, давайте подивимось, як виглядає рівняння прямої. У нас є теорема про рівняння прямої. І написано, що в прямокутній системі координат рівняння прямої має вигляд АХ плюс BY плюс С дорівнює 0, де А, Б – це деякі числа. І на рисунку 34 Зараз витру. Зображена деяка пряма L, і там нам потрібно записати рівняння цієї прямої. Ну, тому як тут робили? Взяли точку А з координатами x1, y1, ось вона у нас, і Б з координатами x2, y2. Отут ми взяли точку. Зараз я візьму, зроблю точки більш, щоб видно було їх. Точка А, x1, y1 і точка Б, x2, y2. Пряму L, це пряма L, це був серединний перпендикуляр, тобто пряма, що проходить через середину відрізка АБ. Це є серединний перпендикуляр, перпендикулярно до неї. І точка М належить цій прямій, має координати x, y. Ну і потрібно довести, що x плюс y плюс це рівняння прямої L, де А, Б, С деякі числа, які залежать від А і Б. Ну, серединний перпендикуляр до відрізку, тому АМ дорівнює БМ. Ці трикутнички рівні за двома катетами, тоді і АМ дорівнює БМ. Тобто ці відрізочки, зараз я поставлю дві рисочки рівні. Ну і якщо відрізки рівні, то ми можемо знайти довжину відрізка, маючи координати x1, y1, x, y, x2, y2, x, y. Тому, дивіться, цієї рівності за формулою відстані між точками записали ну, за координатами довжину АМ і отримали, ну, таку рівність. Розкрили потім дужки всі наші за формулами алгебраїчними квадрат різниці і звели подібні і отримали ось таке рівняння. В першій дужці 2 помножити в дужках х2 мінус х1, це різниця координат точки АБ відповідних. Ну, тут ми бачимо, помножили на х, тобто винесли за дужки. Ну, точно так же з y. І ще є координати x1 в квадраті, y1 в квадраті мінус x2 в квадраті мінус y2 в квадраті. Ну, це отримали, коли розкрили дужки і звели подібні доданки. Зараз я прогорну далі.
Це рівняння потім записали в іншому вигляді. Прийняли 2 помножити на х2 мінус 1 через а, це ж якесь число, b через 2 помножити на х2 мінус y2, а всі оці суми квадратів і різниці записали як число c і отримали таке рівняння. Тому маємо рівняння прямої L, яке нам було потрібно. А М довільна точка прямої L. І тому координати точки XY, вони задовільняють координати будь-якої точки на цій прямої, задовільняють це рівняння. І точка М теж, якщо координати підставити, ну, наприклад, яка там у нас буде, ми можемо отримати вірну лінію. Ну, далі тут ми не будемо багато записувати, прочитаєте, які бувають види прямих, але ви з алгебри це знаєте. Є прямі, які паралельні осі х. І тоді у них рівняння y дорівнює y нульове. Тобто y дорівнює 5, y дорівнює 6, y дорівнює мінус 2. Це пряма паралельна осі, яка проходить через точку 0, y нульове. Далі пряма паралельна осі y може бути, тоді її рівняння ось х дорівнює х нульове. Далі є прямі, це теж з алгебри, нагадую все вам, які проходять через початок координат, тобто через точку 0, 0. І рівняння таких прямих y дорівнює kx. Ну, ми таке теж в алгебрі учили. І це окремі випадки прямих. Так. Далі прогорнемо сторіночку. Ще рівняння прямої є таке, яке ну, як, використовується в робочому варіанті, можна так сказати, щоб записати ax плюс by плюс c дорівнює 0, перетворити до такого вигляду, як було спочатку. Не зразу отримують те рівняння, що було перше, а беруть y равно kx плюс m. І це рівняння, дивіться, не вертикальної прямої, не вертикальної прямої, тобто яка знаходиться під нахилом. Запишіть це рівняння, і зараз я поясню задачу, як за допомогою цього рівняння можна записати рівняння прямої, коли відомі координати двох точок.
Так, це рівняння прямої. І розберемо приклад задача. Складіть рівняння прямої, що проходить через дві точки. Так, ми беремо рівняння y дорівнює kx плюс m. Ну і далі. Оскільки сказано, що рівняння прямої, яка проходить через точки А і Б, значить координати точки А задовольняють нашу рівність і координати точки Б. Тому ми підставимо координати точки А спочатку. Дивіться, замість y підставляємо мінус 1 дорівнює х мінус 6 помножити на k мінус 6k плюс m. Беремо координати точки Б і таким же чином підставляємо 2 дорівнює 3 помножити на k 3k плюс m. І робимо систему. Розв'язавши цю систему, ми зможемо знайти КМ. Потім підставимо в наше рівняння і отримаємо рівняння прямої. Ну, розв'язали систему, зверніть увагу, я не буду розв'язувати, це сьомий клас. Отримали К дорівнює 1 третя, М дорівнює 1. Ну, не знаю, чи розв'язати. Давайте розв'яжу. Як розв'язуються ці рівняння? Ну, є такий метод додавання віднімання. Нам потрібно позбавитися від однієї з змінних. І якщо тут в першому рівнянні m і в другому m, то ми можемо відняти ці два рівняння і отримати ну, замість m0, тобто m мінус m0. Пропоную відняти від другого перше, щоб не було від'ємних коефіцієнтів. 2 мінус мінус 1 – це 2 плюс 1 – 3. І 3k мінус мінус 6k – це у нас буде 9k. M мінус m – це 0. К дорівнює 3 дев'ятих або 1 третя. Потім беремо довільне рівняння із системи, наприклад, друге. Замість k підставляємо 1 третю.
І плюс m. 3 і 3 скорочується, залишається 1. 2 відняти 1 перенесли в одну частину, і з цього випливає, що m дорівнює 1. Ось вони і є у нас. Потім беремо рівняння те, яке в нас було спочатку, y дорівнює kx плюс m, і замість km підставляємо знайдені значення. І отримаємо y дорівнює 1 третя х плюс 1. І далі пропонують, зводимо це рівняння до вигляду, яке ми спочатку вивчали. Ax плюс by плюс c дорівнює 0. Що зробили? Щоб прибрати 1 третю, це рівняння помножили на 3, отримали 3y дорівнює х плюс 3. А потім усі доданки перенесли в ліву частину, розмістили спочатку х, потім y, а потім число, і отримали х мінус 3y, х мінус 3y плюс 3 дорівнює 0. Ну і тут, от бачите, я зауважимо, що правильною відповіддю в цій задачі є також будь-яке рівняння, яке можна отримати з наведеного множення обох частин на число, відмінне від нуля. Тобто можна було помножити не тільки на 3, можна на 6 було помножити, але це недоречно. Тобто таким чином ми розібрали тему рівняння прямої. І на прикладі задачі з підручника зрозуміли більш докладніше цю тему. Очищаємо малюнки, підводимо підсумок, що вам потрібно знати за цією темою. Перше, це рівняння кола. Ось воно повинно бути у вас виписане в зошит. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Це перше, що потрібно знати. Далі потрібно знати наслідок, що якщо центр кола співпадає з початком координат, то рівняння кола х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат. І рівняння прямої ax плюс by плюс c дорівнює 0. А також потрібно знати рівняння прямих, які ну, такі виключні, тобто ті, які паралельно осі X, Y дорівнює числу якомусь, паралельно осі Y, X дорівнює якомусь числу, і та пряма, що проходить через початок координат, має рівняння Y дорівнює kx. А також зверніть увагу, є рівняння невертикальної прямої y дорівнює kx плюс m. Ми його будемо використовувати, ну, більш часто і частіше, ніж перше рівняння прямої. Перше рівняння ми будемо тільки у відповідь записувати. А з цим рівнянням ми будемо працювати, щоб вивести те перше рівняння. Ну і очищаємо малюнки, переходимо до практики.